Я народилася та виросла у мальовничому українському селі. Ми з батьками жили разом із бабусею і дідусем по татовій лінії. Бабці не стало, коли я була ще маленькою. Дідусь того часу завжди був зажуреним і згадував про свою дружину кожного вечора перед тим, як родина сідала за стіл вечеряти. Це була наша своєрідна сімейна традиція. Ми жили у будинку, а дідусь у літній кухні. Там були пічка, ліжко, обідній стіл. Хоча вечеряли ми разом у домі. Всі спогади мого дитинства були пов'язані з дідусем Василем. Він навчив мене підмітати в домі, прибирати після себе, співати пісень, ходити на рибу, робити найсмачніше малинове варення на зиму. Особливо я любила тихі осінні вечори, коли дідусь розтоплював пічку, ми сідали біля вогнища, і він розповідав мені про своє молоде життя. Моє дитинство закінчилось рано і несподівано. Пам'ятаю, того вечора дід погано себе почував, і ми вперше за останні роки сіли вечеряти без нього. Їжа видалась мені несмачною, а вечір був повністю зіпсованим. Мені дуже не вистачало за столом дідуся та його спогадів про бабцю. Коли всі повечеряли, тато попросив мене піти до своєї кімнати, бо їм з мамою потрібно серйозно поговорити. Таким злим та грубим я бачила батька вперше, тому вирішила підслухати розмову. Валю, я хочу з тобою розлучитися. Я вже багато років не відчуваю до тебе нічого. Хочу бути чесним. У мене з'явилася інша, і я збираюсь привести її в дім. Щоб уникнути скандалу, ти мусиш піти завтра вранці. Мене вразили і боляче вдарили батькові слова. Він виганяє маму з дому заради іншої жінки. Виявляється, усі ці роки ми жили в брехні і зраді. Мамі було ще гірше. Вперше за все своє життя я бачила мамині сльози. Вона кинулася до моєї кімнати збирати наші речі. Довго не думаючи, я побігла до дідуся розповісти всю правду. Коли дід Василь зайшов до хати, мама вже стояла біля дверей із сумкою в руках. Він рішуче забрав речі з рук мами і сказав: «Валю, це твій дім і дім моєї онучки». А потім звернувся до тата: «Забирай свої пожитки і вимітайся звідси, щоб духу твого тут не було». Е, ні, так діло не піде. В цьому домі житиму я і моя нова дружина. Якщо ти такий благородний, то можеш йти разом з ними, злісно відмовив батько.
Після цих слів дід зробився таким розлюченим, що вмить опинився біля тата, схопив його за барки і викинув з дому, зачинивши за ним двері. Валентино, ти знаєш, що я прийняв та полюбив тебе як рідну дитину. З цього дня у мене більше немає сина, є тільки ти і Марія. Я обіцяю допомагати і підтримувати вас усім, чим зможу. Після того вечора батька я більше ніколи не бачила. У селі люди говорили, що він виїхав зі своєю коханкою до міста. На цьому наше життя не закінчилось. Сказати, що я росла без батька, у мене язик не повернеться, тому що дідусь повністю мені його замінив. Я знала, що дід Василь любить мене з мамою, але це не заважало йому завантажувати нас роботою. Я чітко знала свої обов'язки і покарання, які на мене чекатимуть у разі їх невиконання. Коли мені виповнилось вісімнадцять років, ми з друзями надумали поїхати на відпочинок. Оскільки я вже доросла, то не бачила потреби питати дозволу на поїздку. Мовчки стала збирати речі. Це побачив дід. Дарма витрачала час, юна леді, ти нікуди не поїдеш, сказав він це таким голосом, що мене аж млість вдарила. І я залишилась вдома. Наступного ранку до мене зателефонувала подруга і розповіла, що літак, яким ми мали летіти, розбився. Дідусь врятував мені життя. Діда не стало весною. Я давно виросла, одружилася, народила сина, але мені досі його не вистачає.